Двадцять перша серія, частина перша серіалу «Спасіння землі». Да, мій юний друг, щось того моменту, з якого ми почали слідкувати за ось цими, то вони, звісно, якісь странні. Ну і що будемо робити? Та я не знаю вообще. А? О, чорт, нас спалили. Афін. А він мене ранив. Надіюсь, наш титан зможе їх уничтожити. Я даю слово, що я їх уничтожу. Я вже вилітаю. А? Що це там? Неужели це їхні приспешники? Получу подивимось. І правда приспешники. Ей, ти, як ти смієш робити це з невинними? Ти серйозно? Стій, не трогай його. Краще сразись зі мною на рингі. Ну добре, тоді сразимось сьогодні. Ну, конечно, капець. Дома гораздо краще, чим з тим ідіотом. Привіт, дружище. О, привіт, друзі.
Так, друзі, у нас новий робот. Це м, зелений робот. А чого у нього якась бойова броня, а ми голі? Бо ви не такі сильні, як я. Я, ми щось не поняли. Та добре, добре, всі скоро получать бойову защиту. Я, пожалуй, телепортуюсь. І куди ж це він? Мені цікаво. Та мені теж цікаво. Ми ж не будемо питатись якось узнати. Ну так, ну да, не будемо. Що будемо робити? Не знаю. О, зелений робот, якраз ти покажеш нам свої сили. Предоставте цих обох мені. Ле-ле-ле. Що за? Зараз буде мінус перший. Не понял. Ай. Можете мене поки що прикрити. Добре. Ура!
Чому ти просто не вдариш я свою суперруку? Мені потрібно перезарядитись. Ага, понятно. Ну що, горила, давай поб'ємося. Що, давай? І тепер зелений вистріл. Вау! М. І це ще не кінець. Ура! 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 Ну, все, з ним покінчено. Ого, це ти з ним таке зробив? Ну да, я. Ох. Як він же встав? Перемогли ми його.